Що точно потрібно обговорити до шлюбу? Топ-3 теми.
Перед шлюбом, мабуть, є топ-мільйон тем мають у вас бути, тому що бажано перед шлюбом по максимуму обговорити. Питання, які радив мені пастир обговорити перед зарученими, це фінанси, в якому плані, щоб ні в кого із нас не було боргів, що ми там одружилися, потім я взнаю, що моєї дружини 30 тисяч доларів боргу, я маю їх віддавати. Щоб не було ніяких новин по здоров'ю, до прикладу, вона може бути чимось хвора, чи ти, і ти про це замовчуєш, тому що боїшся втратити свою половинку, так сказати, а потім розкривається, це може бути дуже неприємно. І такі побутові питання, там, де ви будете жити, як і скільки дітей родити, в яку церкву будете ходити. Чим більше питань ви обговорите, тим менше підґрунтя для якихось конфліктів або неясностей буде у вас після шлюбу. Але основне, не потрібно боятись задавати багато питань один одному.